цьому супер-мега крутецькому ролику будемо як п'ята частина як працювати далі. Погнали, друзі, сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на мій супер-мега крутецький канал і пишіть коментарі, друзі. Дякую, ви самі круті. І обов'язково підписуйтесь на канал. І, друзі, обязательно. Ми маємо з вами, я надіюся, ми доб'ємо з вами до двадцять п'ятого червня триста вісімдесят підписників. Да-да, друзі, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, друзі, бо я дуже стараюсь над своїми роликами. Е, вот, друзі. Ладно, друзі, погнали. Ви мене спитаєте, скільки можна частин на стройці будувати? Я хочу вже закінчити просто е, цей квест. Я просто хотів закінчити цей квест і от тоді вже переходити на, е, е, як це називається, вже виповняти нормальні квести там у саду ми будемо з вами робити, це все. Потім виповняти квести всякі, їхати на маршрутки двадцять п'ять рейсів, по дальнобойщику теж двадцять п'ять рейсів. Коротше, буде прикольно все. Що, друзі, обов'язково. І, друзі, обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. Да, друзі, якщо я, якщо я вам ще це не казав, то я вже заплутався, що я казав. От. Іченко Стас, Іченко Стас. Хай. Ми з вами заро- заробили, друзі, тринадцять тисяч. Вот. А ще плюс, надіюся, нам той квест дадуть ще десять тисяч. Я надіюся, ми його виповнимо вже хоч у цій серії. Отак от, друзі. Хопа. Так, погнали, друзі. Літімо, просто летимо. Чисто отак приколдесненько. Так. По-бистрому просто так летимо, бо я чого-то не хочу тут довго затримуватися. Нам нужно просто бистро все робити на перший поверх будівництва. Оце я розумію, оце добре на перший поверх будівництва, це все. Але не могли на чим побистріше, але не могли на чим е, май менше йти мені заметку. Не могли б десь тут поставити, коло цієї труби, яка висить тут. І так тут треба, я ж не знаю. Що з ним ми маємо робити з цією трубою? Да, отак от, друзі. Ладно, поїхали. Головне, би нашу машину там не порозбивали, якісь челіки, які не вміють їхати. Але, в принципі, тут зелена зона, вони мають проїхати, по ідеї, навсквозь машини. По ідеї. Так, з тридцять сьома. Все, тепер летимо бистро, от як тут, але тут вже, думаю, на третій поверх їм скажеться. Та, на третій. Ну окей, хоч на цьому дякую, що не на четвертий. Все, друзі, пішли, піднімаємося. Поки що мені все нравиться. Так, другий поверх. І наш улюблений третій поверх.
Все. Так, ми на третьому з вами поверсі. Тепер летимо сюди. Якісь челіки чисто падають, я з третього впаду вже, ладно, все одно. Так, бо я вже не можу це все терпіти. Нам нужно виповнити цей квест, тому я лечу на всіх парах. І, друзі, нам ще лишилося одинадцять матеріалів, це дуже і дуже мало. Ну, надіюся, ми сьогодні їх виповнимо. Вот. Я дуже надіюся, отак от я би сказав вам. Другий поверх. Третій поверх. Ой. Чого за баг? Третій. І четвертий. Ну, нормально, нібито, друзі, поки що все нормас. Так, погнали, друзі. Та ми вже з вами той квест сто років виповняємо. Отак от. Тут челіків работає і работає, работає і работає. Ця стройка ніколи не пропаде, я так думаю. Поки що на цій стройці є сильний попит, друзі, через те, що е, тут а, зараз багато новачків в цій грі. Новачків. І там. А чому впали? Ми ж упали з другого поверха, і то з першого з половини упали. Ладно, не важно. Як хочеш випробувати себе е, на новій роботі та заробити хороших грошей. Розташування. Розташування. Меню гравця, навігатор, основні роботи, електрик. Ні, ну у нас є такий теж квест на електрика, типа, але. О, капець, пташка летить. Але нам, типа, нужно нам з четвертого походу рівня, але я лучше піду на водителя автобуса. На автобуси так прут мощно. Так, другий поверх, третій поверх і четвертий поверх. Так, чекайте, а нам назад нужно. Так, а ми що, на третьому? Капець. А я думав, що ми на четвертому вже. Ладно, окей, не важно. У нас, к сожалению, вже більше аптечок нема, але нам ще лишилося рівно десять матеріалів. Рівно десять матеріалів нам, друзі, з вами залишилося виконати. Отак ми чисто на українському общаємося. На, на Ukraine мові. Так, сюди. Тепер біжимо быстро. Стільки машин поприлітало сюди. Так, куди, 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 сюди. Все быстренько, нам нужно чисто успіти. Чисто на везение. Хопа. Шикарно, друзі. На четвертий поверх будівництва. Погнали. Що би я хотів дуже сильно вам розказати. Отак от. Так, другий поверх. Третій поверх.
Четвертий поверх. Ми на четвертому поверсі. Да. Нам ще залишилося дев'ять матеріалів. Да. Ми заробили шістнадцять тисяч. Вот. Що би я хотів сказати? Бо дуже нам скучно. Отак чисто. На італіянському. <laughs> Так, поняла. Да, ну, в принципі, чисто італіянський тере український. Так, друзі, пішли. Дуже реально, уже сильно, сильно ми работаємо. Два, третій поверх. І останній четвертий поверх. І нам ще залишилося вісім де... Ні, чекайте. А, ну да, вісім деталів. Наконец-то, а то я вже заморився стільки на тій стройці работать, чесно. Так, хопа. сорок два матеріали. Нам нужно реально виповнити цей квест, бо я вже не можу стільки. Мене вже очі чисто мозо- мозолить цей квест. Так, все, друзі. Быстро ї- валимо быстренько, щоб усе виповнити нам нужно. Нам нужно все виповнити, друзі. Ну да, вам не почулося. Уже одинадцять десять, друзі, ну да. Так, другий поверх. І, друзі, обов'язково за такі серії класні ставте лайк, бо я стараюсь над своїм контентичем. Вот, друзі. Ну, і давайте вже доб'ємо тих триста вісімдесят підписників. Ми наших триста п'ятдесят п'ять підписників добили. Дуже дякую, що я хотів сказати. Ми з вами виповняємо цілі дуже легенько, отак. Да, ми то виповнили впритик, але дуже класно, все одно ми виповнили з вами. Так, третій поверх. Так що, даже хто у вас є з друзів, будь ласка, попросіть би на мене підписалися, вот. Може, хто й грає, може, в цю ігру. Або Карсім грає і хоче якихось блогерів. От порадьте, наприклад. Так, другий поверх. Третій поверх. Або, наприклад, той самий Мадау два, друзі. Напишіть в коментарях, чи ви хочете повернення Мадау два. Якщо ви хочете, я буду знімати далі. Там проходження Мадау два так само можна відзняти. Е, так само ще ми так з вами тих три звезди розис... п'ять звезд розыска ми з вами не так і не подивилися, чи це реально зробити. Вот. Так що, друзі, пишіть в коментарях, чи ви це хочете. Якщо хочете, я обов'язково вам знімлю. Вот отак.
І що я хочу сказати, нам ще шість матеріалів. Це дуже-дуже-дуже маленько. Другий поверх. Головне би нічого просто не залагало. Так ми все виповнимо красивенько. Так, куди? Туди. Уже просто реально це дуже тяжко. І перше кодове слово на сьогодні буде пісок. Хто його напише, той попаде в е, відео. Отак, друзі. Уже точно у відео. Так, друзі, поїхали, тут такі грузчики стоять. Але поки що на них почти ніхто не робить. Не робить роботу, бо ще почти ні у кого нема цих четвертих рівнів або третіх. Оце. Так, два. І третій, слава Богу, поверх. У нас вже життя трошки закінчується, у нас аптечків нема. Но нам ще чотири. Як це називається? Нам ще чотири матеріали нужно перенести. Це дуже класно. Вот. Чотири матеріальчика. І ми виповнили наш довгожданий квест з вами. На перший поверх будівництва. Окей, пішли на перший поверх будівництва наше з вами. Улітаємо на Гаїті, просто-напросто, просто на Іченко Стас. Хай. Привіт, Стас, якщо ти дивишся, може, може мої відео. Так, Максим Ктаєв. Якщо неправильно прочитав, то нічого, без обид. Без обид. Отак. Хоп. Так, і ще три штучки нам нужно, друзі, віднести. Наконец-то! Оп, на другий поверх будівництва, окей. Окей, окей, окей. Уже я нічого проти не маю, бо ми почти виповнили цей квест. Що я хотів сказати, цей квест самий тяжкий, вот. О, що, можна підніматися туди наверх? Так. Так, другий поверх. Так, хоп. Тепер хоп. А четвертий поверх. Навігатор за виконання. А, нагороду чекайте. Ну і що, ми вже виповнили з вами то завдання? Початкові завдання. п'ятдесят матеріалів! Ура, друзі! Ми виконали з вами це завдання! Ми відносимо з вами, друзі, останній. Дізнатися місце знаходження початку завдання можна натиснути, не я знаю. Давайте ми вже з вами це віднесемо. Уже останнє. І наконець-то ми з вами виповнили цей самий-самий-самий тяжкий е, квест. Що, друзі, друге кольорове слово на сьогодні буде бетон. Вот, хто його напише, той попаде у відос. Отак. Так, помахаємося даже сьогодні отаку. Богданко чисто.
Що, друзі, ура! Просто ура! Падаємо вже все одно. Що, друзі, можу сказати на цьому будівництву? Все. Хто додивився цей ролик, той молодець. Що ти можеш сказати? Е, якщо вам цей супер мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо ми, друзі, сьогодні дуже сильно старалися. Що, друзі, можу сказати? Ми дуже класно з вами постаралися. Не зря. Вот, не зря. І ми заробили двадцять тисяч. І ще плюс тих десять, тридцять тисяч ми заробили за, з вами за сорок дев'ять завдань. Ну і на цьому все, друзі. Всім пока!